Uh-oh.
Що ж це відбувається? Так це ж руда біологія заходить у чат.
О, ну зараз почнеться просте пояснення, цікавий урок.
Неклітинні форми життя. Привіт, друзі! Так, дійсно, ми сьогодні поговоримо з вами про неклітинні форми життя. Але перед тим хочу вам нагадати, а можливо, хто і не знав цієї інформації, що вся жива природа на сьогодні наукою і систематикою поділяється на три домени. Вау, що ж таке домени, так? Ну, по-перше, існує в систематиці таке поняття, як таксон. Це систематична категорія. Ну, наприклад, ви чули такі поняття, як тип, вид, клас, родина, рід і так далі. А, тобто, за такими категоріями поділяють всі живі організми на якісь такі певні групи. Так от, домен – це таксон найвищого рівня. Тобто всі-всі-всі живі організми на нашій планеті поділяються на три групи або три домени. Це археї, бактерії та еукаріоти. Якщо археї та бактерії – це прокаріоти, тобто у своїй клітині вони не мають ядра, то еукаріоти, на відміну від них, ядро мають. До них належать рослини, тварини і гриби. І все було б класно, якби не існували на нашій планеті ще такі організми, які вчені взагалі не знають, куди їх відносити. А все тому, що вони не мають в своїй будові клітини. Вони так і називаються неклітинні форми життя. Тому окремого домену їм не виділили, а лише окремий таксон, який так і називається неклітинні форми життя. До них належать віруси, віроїди та пріони. Так от ми сьогодні з вами поговоримо про віруси та віроїди. Про пріони це вже буде наступний урок, тому що це така дуже цікава тема і про неї треба говорити доволі довго. Отож, трохи історії. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році вчений Дмитро Івановський, досліджуючи хворобу тютюну, яка називається тютюнова мозаїка, вона є на ілюстрації, ця хвороба зображена, зрозуміло, чому мозаїка, я думаю. Так от він виявив, що збудник проходить крізь порцелянові фільтри, які затримували бактерії. Бактерії на той час були відомі, але як він не фільтрував, то цей збудник, ну, він не міг його побачити у світловий мікроскоп. Це було щось менше за бактерію. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році нідерландський дослідник Мартінус Бейрінк підтвердив результати Івановського і назвав збудника вірус, тобто отрута, якщо в перекладі з латинської мови. Він вважав, що це особливий, зовсім новий тип мікроорганізмів. Ну, тобто з'ясували, що існують якісь мікроорганізми, які вони не можуть побачити, вчені не можуть побачити, але вони все-таки живуть у цій природі і вражають якісь види організмів.
В цьому ж році, в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, Фрідрих Лефлер виявив перший вірус тварин, збудник ящуру. Але знову ж таки роздивитися він його не зміг, тільки виявив. На початку двадцятого століття англійський бактеріолог Фредерік Творт відкрив групу вірусів, котрі інфікують бактерії. Нині вони відомі як бактеріофаги. Ми про них сьогодні пізніше поговоримо. Але й досі під світловим мікроскопом ніхто не міг роздивитися будову вірусів, а тим більше повністю описати їхній життєвий цикл. Справжню природу вірусів вдалося зрозуміти лише з розвитком електронної мікроскопії у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, тому що це дуже-дуже дрібні організми, вони в тисячу разів дрібніші, ніж відомі бактерії. Засновано науку вірусологію, наскільки віруси різноманітні, і її надбаннями ми будемо користуватись, розглядаючи будову вірусів. Отож, вірус, ще раз повторюю, він не має клітинної будови, він складається з вірусної нуклеїнової кислоти. В природі існує тільки два типи нуклеїнових кислот – Д Н К або Р Н К. От до складу вірусу входить або та, або та нуклеїнова кислота. Зверху оце все <laughs> оточує така оболонка, яка називається капсид. Вона дійсно схожа на капсулу. Отож, ще раз, або Д Н К, або Р Н К, зверху капсид, а може його й не бути взагалі, тобто вільна Д Н К або Р Н К може бути. А в деяких вірусів існує суперкапсид. Це тоді, коли ось цей білковий капсид може ну, об'єднуватися із, наприклад, вуглеводами або якимись ліпідами. Таке теж може бути. Отож, що являє собою вірус? Загальні його особливості. Хімічний склад представлений тільки органічними речовинами, білки, ліпіди, вуглеводи, нуклеїнові кислоти, а такі важливі неорганічні компоненти, як вода та мінеральні солі, взагалі відсутні. Віруси не вживають їжі, не виробляють енергії та, власне, не потребують її теж. Віруси не ростуть і не мають обміну речовин, ну, бо вони ж не харчуються. Віруси розмножуються тільки в клітині хазяїна. Якщо вони знаходяться в довкіллі, вони не розмножуються, ну, живуть собі або гинуть взагалі. Ви учні старших класів і вже чудово знаєте властивості всіх живих організмів. З огляду на це подумайте, за якими ж ознаками вірусів все-таки відносять до живих організмів? Впевнена, що ви відповіли вірно, вони розмножуються, і за цією ознакою віруси є живими організмами. Наразі не існує жодної відомої групи живих організмів, яку б взагалі ніколи не вражали віруси. Тобто віруси виявлено в усіх трьох доменах життя – бактеріях, археях, в Тобто тварини, рослини, гриби, найпростіші організми, всі вони мають свої віруси, які їх вражають. На сьогодні відомо близько десять тисяч вірусів, які докладно описані та вивчені, але реальна кількість видів вірусів, за оцінками вчених, від мільйонів до трильйонів. Просто ще не всі описані в нашій природі. До речі, щодо людини. Офіційно описано близько двохсот вірусів, що інфікують людину. Але знову ж таки в реальності їх набагато більше, просто більшість ми ще не відкрили або не пов'язали з якимись хворобами. Ось такі справи і такі загадкові віруси. Хоча життєвий цикл вірусів уже достеменно відомий, вивчений вченими, вірусологами. І починається життя вірусу з того, що йому треба проникнути в клітину хазяїна. Нагадую, тільки там він проявляє свою єдину властивість живого – це розмноження. І потрапляє він в клітину найрізноманітнішими способами, до яких звик в процесі еволюції. Наприклад, вірусні оболонки можуть зливатися з клітинною мембраною якоїсь еукаріотичної чи прокаріотичної клітини. Деякі клітини здатні до фагоцитозу. Фагоцитоз – це пожирання чогось клітиною. Так от, коли вона це здійснює, вона раптом може захопити і сам вірус. Таке теж така бідося буває. Так, отож, проникнення вірусу в клітину хазяїна. Ще один цікавий спосіб належить вірусам бактерій, які називаються бактеріофаги. Бактеріофаг просто впорскує свій генетичний матеріал. Зверніть увагу, як це відбувається. Він такий, бачите, у вигляді е, такого шприца. І раз, і впорснув генетичний матеріал. Ось так. А вся верхня частина ця відмирає. Зараз ви побачите те, як бактеріофаг впорскує свій генетичний матеріал. Генетичний матеріал вбудовується у клітину хазяїна і продукує, тобто утворює нові віруси. А клітина згодом гине, і ці віруси поширюються на інші сусідні клітини. Так, але в рослин трішечки все по-іншому. У рослин свої особливості. І вірус в рослинну клітину проникнути просто не може. Адже рослини, ну, це такі організми, знаєте, вони беззахисні доволі таки, вони не можуть тікати, ходити, їм нічим захищатись, в них немає там зубів, пазурів, все, що там може бути в тварин, не утворюють нічого такого подібного. Але в них є такий один захист, це клітинна стінка, дуже товста, щільна і міцна клітинна стінка з целюлози. І вірус її пробити просто не може.
Та все ж таки існують вірусні захворювання рослин. Як же це відбувається? А дуже просто. Наприклад, якісь комахи, там гусінь чи клопи пошкоджують частини листочків, стебел, коренів і так далі. О, все, це значить, що клітинна стінка пошкоджена. І вірус маліпусінький цей може туди проникнути. Або, наприклад, гілку там вітер зламає, чи там надриває хтось листочок, чи та ж людина культурні рослини може, да, наступити, поламати, зачепити якимись знаряддями праці. І от таким чином віруси рослин легко проникають. Отже, у рослини через пошкоджені ділянки клітинної стінки проникають віруси. Цікаво, що при зараженні вірусом в клітині активуються спеціальні механізми противірусного захисту. Ну, зараз я більше вам зосереджую увагу на те, як відбувається це у клітинах тварин, зокрема в людини. Заражені клітини починають синтезувати сигнальні молекули білкової природи, це так звані інтерферони, які переводять навколишні здорові клітини у противірусний стан і активують системи імунітету. Інтерферон виробляється нашим з вами організмом. Якщо виробляється недостатньо, чи він чомусь блокується його вироблення, то е, такі ліки можна купити, придбати у аптеці. Але краще цього не робити, тому що, ну, знаєте, наш організм скаже, а, ну, нам дають штучний, нащо нам взагалі працювати, і припинить виділяти інтерферон. Та хочу вам сказати, що противірусні всілякі ліки, вони, власне, і створені на основах ось таких подібних інтерферону речовинах, які, власне, блокують роботу вірусів, знижують їхню життєдіяльність. Уявіть собі, що у двадцять першому столітті, вивчивши вже будову вірусів, їх життєдіяльність, полетівши у космос, якщо що, то людина й досі не винайшла ліків від вірусів. Взагалі їх, друзі, не існує. Все тому, що віруси дуже швидко мутують, тобто змінюються. Тому найдієвіший спосіб на сьогодні – це вакцинація. Тобто тоді, коли вводять в кров людини таких збудників хвороби із зниженою життєдіяльністю, і в нас виробляється імунітет. Тому від перших років життя дитині здійснюють вакцинацію, і дорослі люди теж це роблять, лікарі весь час пропонують, особливо якщо якась епідемія, ну ми з вами пам'ятаємо пандемію коронавірусу. Тож не відмовляйтеся від вакцинації, це єдиний спосіб на сьогодні захиститися від вірусу, ну або сподіватися на свій міцний імунітет. Отож, вірус проникає у клітину, і в клітині починаються ось такі його дива. Він, як так би мовити, оживає. Його оболонка розкривається, якщо вона була, і генетичний матеріал Д Н К чи Р Н К проникає всередину клітини і, зокрема, рухається туди, де є Д Н К хазяїна.
І починається так звана реплікація вірусного геному. Зараз на ілюстрації ми бачимо вірус еболи, який потрапляє в клітину еукаріотичну і починає свою Д Н К вбудовувати в Д Н К хазяїна, підкорюючи її і перетворюючи на свою власну. Згодом відбувається третій етап – збирання вірусів і вихід їх із клітини. Тобто тоді, коли Д Н К хазяїна підкорено і перероблено, вона починає, власне, розмножуватися, утворюючи нові вірусні частинки. Їх стає тисячі, і коли їх стає занадто багато, вони розривають клітинну оболонку і виходять назовні. Або клітина сама починає гинути, не витримуючи такого булінгу. І ці вірусні частинки, вони ідуть собі спокійненько і проникають у сусідні клітини. Там відбувається все те саме, про що я розповідала вище. Ну, якщо перевести все це на наш стан, як ми себе почуваємо, в цей час ми почуваємо себе дуже зле. Це нудота, втрата апетиту, лихоманка, ломота в тілі, в кістках. Ну, якщо хто хворів на вірус, то знає ці неперевершені відчуття. Ось таким чином це відбувається. Можна на цій ілюстрації теж побачити. Ось так клітина розірвалася і випустила вірусні частинки. За оцінками вчених, віруси існують на нашій планеті щонайменше три-три з половиною мільярди років, тобто майже від самого початку життя на Землі. Віруси надзвичайно прості за будовою, як ви побачили, тож багато вчених припускають, що вони з'явились ще до виникнення складних клітин, ну або разом із першими клітинами. Отож, ми сьогодні з вами говоримо про неклітинні форми життя. Тепер ви вже все знаєте про віруси, а на черзі в нас віроїди. Віроїди – це позбавлені оболонки невеликі молекули кільцевої Р Н К. Нагадую вам, що у вірусів могла бути Р Н К або Д Н К, а у віроїдів тільки Р Н К. І особливість їх в тому, що немає ніякого капсиду. Все це вільна Р Н К, яка, власне, вражає тільки рослини. Тобто віроїди вражають переважно рослини. І от на ілюстраціях ми з вами бачимо веретеноподібне захворювання картоплі. А ось віроїд вражає авокадо, віроїд вражає троянди, бачите, така мозаїчність з'являється. Ось таке захворювання тюльпанів називається строкатість тюльпанів. Ну, воно, ну, знижує життєдіяльність, звісно, змінює зовнішність таких організмів. А от, наприклад, строкатість тюльпанів, навпаки, селекціонери почали використовувати для того, щоб виводити нові сорти цих чудових квітів.
На своїх уроках я завжди пропоную своїм глядачам виконувати якісь певні завдання для того, щоб ви змогли перевірити свої знання, а також закріпити їх. Тож на черзі ось таке завдання, яке називається «Обери те, що характеризує віруси». Перед тобою чотирнадцять тверджень, і тобі треба обрати, які з цих тверджень стосуються саме вірусів. Для цього я пропоную взяти тобі аркуш паперу та ручку чи олівець і виписати цифри тих тверджень, які стосуються саме вірусів. Для цього постав відео на паузу, зроби цю вправу, використавши стільки часу, стільки тобі необхідно, а потім знову знімай з паузи і подивися правильні відповіді, звір зі своїми, і так ти знатимеш, наскільки добре ти запам'ятав про неклітинні форми життя. Отож, мій друже, якщо ти виконав це завдання, давай тепер його перевіряти. Отож, у тебе мають бути записані ось такі цифри. Перевіряй, будь ласка, постав на паузу і перевір. Я завжди своїм учням і глядачам розповідаю про те, що в живій природі нічого не буває просто так. Всі та все для чогось та й потрібні. І здавалось би, віруси, ну нащо вони потрібні? Це ж внутрішньоклітинні паразити. Вони тільки й те роблять, що вбивають усіх на світі. Невже в них є якась роль у природі? Як ти думаєш? Постав на паузу і подумай. Ну що ж, давай з'ясуємо. По-перше, патогенні віруси є рушійною силою еволюції імунної системи. Що це означає? Все в нашій живій природі еволюціонувало. Все утворювало в собі щось таке нове для того, щоб адаптуватися до змін довкілля, які постійно навколо відбуваються. І якщо у когось із організмів була, ну, слабка імунна система, то, звісно, вони швидко гинули і не могли дати потомство. І лише організми, в яких була міцніша, краща, досконаліша імунна система, вони могли виживати. І таким чином, от, власне, ці віруси, які викликають хвороби, і стали рушійною силою еволюції імунної системи будь-яких живих організмів, ну, в кого вона є, звісно. Віруси регулюють чисельність своїх хазяїв. Поясню, що це таке. От уяви собі, що муха за літо кілька разів може розмножуватися. За один раз вона е, народить дитинчаток десь там, ну, кілька сотень, а то й тисячу. А уяви собі, скільки одна муха народить мушенят за цілий сезон. Чи та ж миша, яка виношує своїх маляток двадцять днів, вже через двадцять днів десяток мишенят є. А за рік вона розмножується кілька разів. Тобто, якщо ти зловив мою думку, що якби безконтрольно розмножувалися всі живі організми на нашій планеті, То вона просто була перенаселена, не вистачало б ні території, ні ресурсів, ні чогось такого подібного. Тож віруси є таким механізмом регуляції чисельності організмів на нашій планеті. За допомогою вірусів відбувається горизонтальне перенесення генів, тобто передача генетичної інформації між особинами різних видів. Фрагменти Д Н К вірусів багатьма видами організмів часто приручаються і починають виконувати корисні функції. Це явище настільки поширено, що науковці запропонували навіть спеціальний термін – молекулярне одомашення. Так, ендогенні ретровіруси, що їх людина успадкувала мільйони років тому, здатні впливати на гени, які відповідають за функціонування плаценти. Плацента, нагадую, це дитяче місце, яке розвивається у організмі вагітної жінки, через яку, власне, харчується плід, отримує поживні речовини і виділяє теж щось непотрібне. І ще один цікавий факт. Віруси використовуються в біологічних методах боротьби проти шкідників. Нагадую, хімічні методи за допомогою хімічних речовин, там інсектицидів, гербіцидів і так далі. А біологічні методи, коли одні живі організми впливають на розвиток інших. Так от, віруси застосовуються як біологічні методи. Вперше такий метод було застосовано для боротьби з кроликами в Австралії. Боже, там творився просто справжній жах. Їх випадково завезли туди, і вони розмножилися так сильно, що нічого з ними не могли зробити. Що тільки не застосовували, там і паркани будували, і знищували їх, і вбивали. Але це просто було нашестя, окупація кроликами Австралії. Так от, популяцію цих тварин заразили вірусом міксоматозу. Хвороба швидко поширилась і призвела до загибелі дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка кролів. Ну, правда, це на певний термін знизило їхню чисельність. А в кроликів, які вижили, сформувався імунітет проти міксоматозу. Але людина на цьому не зупинилася. Для боротьби з цими тваринами дещо пізніше почали застосовувати вірус геморагічної лихоманки кролів. Ну, якщо що, з кролями майже покінчено в Австралії.
До речі, я працюю в міжнародній онлайн-школі «Мандрик», вчителька біології. Існує п'ять причин обрати цю школу для своєї дитини. Це гнучкий графік. Дитина навчається у зручний час, поєднуючи навчання та хобі. Індивідуальний підхід. Вчителі враховують темп і здібності кожного учня. А ще цікаві живі уроки та інтерактив. Навчання стає грою та відкриттям нового. Ми застосовуємо сучасні інструменти навчання, інтерактивні заняття, проекти, додаткові курси. Ну і нарешті в нас діють акції та знижки: десять відсотків для другої дитини в родині, десять відсотків для В П О та дітей військовослужбовців. А про інші акції дізнавайся в особистих повідомленнях чи на сайті школи. А посилання на сайт школи та сторінки міжнародної онлайн-школи «Мандрик» будуть в описі цього відео. Звертайся і приєднуйся до нас. Адже ціни приємно здивують, а навчання вразить.
Ну що ж, друже, домашнє завдання. Якщо ти учень десятого класу, то ти користуєшся підручником і любиш читати, то можна прочитати параграф восьмий у підручнику про неклітинні форми життя і закріпити свої знання. Також я пропоную, рекомендую переглянути відео, звідки беруться нові віруси. Або ж переглянь знову це відео, якщо щось було незрозуміло, чи скористайся реп-уроком про віруси. Мені було дуже приємно розповідати тобі про ці загадкові, цікаві, неймовірні організми. Тож чекай наступних уроків про неклітинні форми життя. А на сьогодні Руда Біологія виходить із чату. До побачення!